Вітаю глядачів каналу РАІ. На часі новини Прикарпаття, в студії Вадим Русиняк. Про все важливе за добу розповім вам просто зараз. Коломийщина і далі активно допомагає фронту транспортними засобами. Цього разу із Сопова на передову відправився унікальний бронеавтомобіль, бус та позашляховик для нашої аеророзвідки. Крім того, в зону бойових дій поїдуть окопні свічки, медикаменти, маскувальні сітки і, звичайно ж, смаколики. Проводжали допомогу на схід і наші коломийські журналісти.
Броньований автомобіль добирався до України близько 2 місяців, розповідають волонтери. А тут його швидко привели до ладу, і він вже відправився на передову.
Цей автомобіль принесе дуже багато користі для хлопців на передовій. Він повністю броньований, військовий, високопрохідний. Він потрібний нам зараз на Бахмутському напрямку. Це буде користуватися гірсько-штурмова 10-та наша Едельвейс, 109-й окремий батальйон. До цього автомобіля ми приклали дуже багато зусиль, щоб він приїхав в Україну. Не так все там нам просто, як це все здається. Не всі люди розуміють, як воно нам потрібно.
Також допомагатиме нашій аеророзвідці і позашляховик, який приїхав із Італії від українського екзархату із церкви у місті Навара.
Була велика потреба хлопцям, бувший наш Азов, добровольці, хлопці наші воюють зараз теж на Бахмутському напрямку, в Часовому Ярі вони базуються. Для аеророзвідки потрібний такий автомобіль. Тобто там дуже велика у них потреба. Отець Юрій зразу нам погодився і надав кошти. Ми придбали цей автомобіль.
А ще наші захисники на передовій отримують бус для військових потреб.
Ми відвеземо, доставляємо бус Дукато, який був придбаний за кошти людей, які, ну, завжди мені по чуть-чуть допомагають, тобто дають на ремонти, на паливо, на доставку цих всіх. Бус був придбаний за кошти, які я зекономив від солярки, ну таке, що не потратив в дорогу, чуть-чуть, чуть-чуть докупи, і був придбаний такий бус.
Кажуть волонтери, що наразі потрібні дрони для розвідки, та все ж найбільша потреба є у транспорті. Тому закликають всіх долучатися до придбання автівок нашим захисникам. Із Сопова Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.
Особливості здійснення видатків місцевих бюджетів. Усі платіжні доручення розпорядників та одержувачів бюджетних коштів державного та місцевого бюджетів за видатками першої та другої черги оплачені. Під час дії воєнного стану казначеї у своїй роботі керуються постановою номер 590, до якої неодноразово вносилися зміни. Більше про них в сюжеті Мар'яни Джерч.
Працюють без упину, незважаючи на виклики війни. Усі платіжні доручення розпорядників та одержувачів бюджетних коштів за видатками першої та другої черги оплачені. Пріоритетними, кажуть в казначействі, є нині видатки на безпеку та оборону.
Викликом в умовах війни є обмеженість фінансового ресурсу єдиного казначейського рахунку і необхідність здійснення видатків, які значно зросли на національну безпеку і оборону і на здійснення заходів правового режиму воєнного стану. Одночасно, як ви знаєте, значно зросли видатки на забезпечення, грошове забезпечення для військовослужбовців.
Під час дії воєнного стану казначеї у своїй роботі керуються постановою номер 590, до якої неодноразово вносилися зміни. Такими змінами розширено переліки видатків, що належать до першочергових.
Це добавлено такими видатками: реабілітацію дітей з інвалідністю, придбання матеріалів та запчастин для міського електричного транспорту, придбання шкільних автобусів, оплату послуг з очищення систем каналізації, придбання захищених носіїв особистих ключів, охорона приміщень і заходи з охорони приміщень, будівництво, придбання житла для внутрішньо переміщених осіб, придбання спеціалізованої техніки,
Також до цього переліку входить облаштування тимчасових пунктів обігріву, придбання житла для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа.
придбання гігієнічних засобів та товарів першої необхідності, зокрема одягу, взуття, м'якого інвентарю для підопічних інтернатних установ, закладів системи соціального захисту населення, заходи місцевих програм підтримки та розвитку сільського господарства. Дуже важливий напрямок, виходячи з того, що зараз в нас буде проводитися посівні роботи. Оплату послуг із забезпечення екологічно безпечного збирання, перевезення та утилізації відпрацьованих побутових ламп розжарювання.
Щоб частково вирішити питання оплати видатків, до постанови 590 внесено зміни, згідно з якими постачальники товарів, виконавці робіт та надавачі послуг можуть відкривати в органах казначейства окремі небюджетні рахунки. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Релокований в Івано-Франківщину бізнес розповів владі про свої проблеми. В Івано-Франківській торгово-промисловій палаті відбувся круглий стіл, спрямований на розвиток комунікацій між релокованим бізнесом, місцевою владою та громадами. Про головні проблеми релокованих підприємств дізнаєтесь з наступного відео.
Говорили про проблеми, щоб знайти шляхи їх вирішення. Франківська торгово-промислова палата провела круглий стіл із релокованим бізнесом та місцевою владою. Зустріч, кажуть, спрямована на розвиток комунікації, адже з початком повномасштабної війни український бізнес зазнав чимало випробувань і змін.
Це і логістика доставки сировини, це і на ринку змінилися правила гри і втрата ринків, це і кадрова політика, яка торкнулася майже кожного підприємства, тому що ми розуміємо, що частина кваліфікованих спеціалістів сьогодні захищають нашу Україну. Але ми десь розуміємо і те, що поряд з фронтом, де борониться наша територія, є економічний фронт. І він так само надзвичайно важливий, бо від того, наскільки він буде потужний, наскільки він буде сильний, залежатиме, наскільки швидко настане наша перемога.
Щоб обмінятися досвідом із колегами, до цієї зустрічі долучився представник харківської компанії із виробництва натуральної зубної пасти Микола. Під час та після релокації, каже чоловік, підприємство мало чимало труднощів.
В силу того, що у нас досить специфічне виробництво, ми виготовляємо зубну пасту, як я вже сказав, косметичні засоби. Для цього має бути відповідне приміщення з відповідними умовами, так само обладнання. На жаль, не все обладнання у нас уціліло, частину обладнання у нас просто, ну, скажімо прямо, розтягнули на метал, тобто зламали приміщення виробничі, тобто це був пошук нового обладнання, кваліфіковані працівники. Не всі захотіли переїжджати в Франківськ, там не всі, дехто виїхав за кордон. Тобто була проблема пошуку нових працівників, які можуть виконувати ту роботу, яка буде на них покладена. Це не так легко.
Із невирішених у підприємства лишилась нині лише одна проблема.
У нас дещо ми втратили частину наших споживачів, які, власне, були більше в Харківському районі зосереджені, і не всі відновили свою діяльність, на жаль. І ми зараз шукаємо якби нові ринки збуту. Ми починаємо розробляти нову продукцію, адаптуємося під регіон наш, але так само ми дуже хочемо, вже так, можливо, забіжу наперед, але ми дуже хотіли би вийти на експорт.
Підприємство Юрія Стеценка релокувалося на Прикарпаття ще рік тому. Пройшовши різні випробування, каже чоловік, нині робота добре налагоджена. Втім, лишається також ще одна невирішена проблема.
Ми займаємось виробництвом приладів і систем обліку нафти, газу, води, теплоносіїв, тобто різних речовин, де є облік.
Комерційний, технологічні, виготовлення обладнання, проєктування і впровадження. Проблеми вони завжди є, в першу чергу в людях, бо проблема саме з людьми. Знайти фахівців необхідно, а це є проблема.
Провівши опитування між релокованими підприємствами, у торгово-промисловій палаті виділяють три головні проблеми такого бізнесу – це площа під виробництво, блокування податкових накладних та відсутність кваліфікованих працівників.
Однією з найчастіших потреб, яку згадували підприємці, це була нестача кадрів, оскільки ми розуміємо, що підприємство не могло забезпечити повну релокацію всіх працівників по різним причинам, і тут вони мають відновити своє підприємство, вже знайти нових кваліфікованих працівників. Однією з проблем була ця, яку вони називали, також, звісно, оренда приміщень. Вони або відсутні на, можливо, якихось майданчиках оголошень, або досить висока оплата. І сьогодні ми проводимо такий захід для того, щоб ці підприємці, які були релоковані з постраждалих областей, могли задати відкрите питання представникам державних служб, міської влади і отримати, можливо, якісь відповіді або ідеї для подальшого, скажімо, їхнього розвитку тут.
Проєкт з підтримки релокованого бізнесу реалізовується Івано-Франківською торгово-промисловою палатою за підтримки Центру міжнародного приватного підприємництва. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Мовою мистецтва про страхи війни франківський художник Роман Бончук представив виставку картин «Зойк». У своїх роботах митець зобразив особисті хвилювання про загрозу ядерного удару та інші тривоги, які нині відчуває кожен українець.
Франківський «Зойк». Митець Роман Бончук презентував нові полотна, які висвітлюють проблеми та страхи, з якими українці зіштовхнулися під час війни. Зокрема, каже художник, на його творчість вплинули хвилювання про загрозу ядерного удару.
Оці переживання апокаліпсису, от, вони були справжні. І в кожній роботі це можна відчути. Тут є і рефлексії з Сикстинською капелою Мікеланджело, і роботами Ієронімуса Босха «Пекло». Є різні сюжети, де навіть отут, де от антиядерна канцелярія, де ніби забирають тіла оцю ядерну ракету в невідомому напрямку.
Також є картини-меми, до прикладу, про Щекавицю. На полотні митець зобразив своє бачення так званої останньої вечірки.
Це була так само серія робіт, де я в різних сюжетах, аналогіях, асоціаціях від грецьких міфологій до сьогодення, використовуючи сучасний кінематограф, міг проаналізувати для себе, яка це буде вечірка остання. І у цю серію Частину серії я показав тут для. Я думаю, що вона буде цікава багатьом і психологам для дослідження, і людям, які вивчають таємниці людської психіки, і як поєднується мистецька парадигма з сучасністю, чому такі образи використовуються і що ми по факту отримали в реальності.
Усі картини масштабні та величні. Митець зізнається, цей прийом використав навмисно, щоб показати драматичність. А назвою «Зойк» художник хотів ще раз закликати усіх не мовчати та говорити про війну.
Ну, цією назвою я хотів дуже багато сказати. По-перше, те, що мовчати зараз не завжди вийде, хоча колись нам казали, що мовчання золото. Ну, від мовчання, як виявляється, ніякої конкретної користі і зміни немає. Тобто треба кричати, писати, аналізувати, робити конкретні кроки і з чимось, ну не з чимось, а конкретно боротися зі злом.
Начальник управління культури, національностей та релігій Івано-Франківської ОВА Володимир Федорак зазначає, у цій серії його вразили образи.
Дивлячись на окремі сюжети, ну, ми бачимо такі епатажні метафорні образи, які показують ситуацію, яка зараз твориться в світі. Тобто це не йде мова тільки про нашу війну, про широкомасштабне вторгнення Московії на Україну. Мова йде в цілому, відбувається на світовому рівні величезна битва добра зі злом. І це є вічна філософська тема. Другий момент – є впізнавані особистості чи особи, чи персонажі з політичних різних полотен, які нам показують окремих дійових осіб, власне, в цих баталіях. Ну і крім того, очевидно, тут прослідковується десь в кольорах синьо-жовті барви, де Україна в цих процесах приймає участь.
Роман Бончук представив 15 картин, полотна виконані у техніці олійного живопису. «Зойк» експонуватимуть впродовж 2 тижнів у Івано-Франківському краєзнавчому музеї. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Заробляють ями та прибирають тротуари. З початку весни на дорогах Івано-Франківської громади тривають активні роботи. Адже після зими чимало шляхів потребують ремонту. Про плани комунальників дивіться у сюжеті.
Дороги без ям та сміття. Івано-франківські комунальники активно прибирають і латають дорожнє полотно та тротуари у місті й селах громади. Роботи виконують як вручну, так і за допомогою техніки.
Розпочали ямковий поточний ремонт, в даному випадку це вулиця Національної гвардії, вулиця Калуське шосе, там були дуже великі такі аварійні, і вулиця Юності.
І вулиця Переяславська, ну і там кусочок вулиці Шухевича.
Продовжуються роботи й на Калуському шосе, також на вулиці Сірка у Підлужжі, вулицях Січинського та Весняній в Опришівцях.
Продовжуються роботи з профілювання гравійних доріг в селах, вже завершили в Радчі. Трохи затягнувся цей процес, але з тієї причини, що там дуже вузенькі вулички, там реально грейдер туди не міг заїхати, ніяка техніка не могла заїхати, тільки такі невеличкі вантажні автомобілі. Ну і тому це така робота вже майже була ручна, але тим не менше вчора вже завершені. І паралельно проводяться роботи в селі Хриплин, це ще Радча. В селі Хриплин вже зроблено вулицю.
Печери.
Ой, перепрошую, бо я хотів сказати, що Хриплин, плануємо сьогодні починати Хриплин ще паралельно. Але знову ж таки зараз будемо бачити, як по техніці буде. Це в селі Підпечери, вулиця Шевченка, Хмельницького, Грушевського, Незалежності проведено профілювання.
Заплановані ремонти, встановлення й демонтаж дорожніх знаків. Зокрема, такі роботи відбудуться на Набережній, Мазепи, Бельведерській та деяких інших вулицях міста. А ще відновлюватимуть та фарбуватимуть лавки у скверах. Не менше роботи й у комунальників підприємства «Благоустрій».
Прибирання перших газонів також. Всі дерева вже майже обкопані, незважаючи, чи це молоді дерева, чи старі, ми завжди їх доглядаємо. Прибирання зупинок громадського транспорту, прибирання скверів, зупинок, прибирання дитячих майданчиків всіх. Також заплановано і ремонт, і фарбування. Очищення плит та прибирання – це якраз очищення всіх дамб наших, прибирання тротуарів, вивіз сміття, прибирання проїздів.
Не залишились засміченими прибудинкові території. Працівники комфортного дому виконали усі заплановані роботи на своїх об'єктах.
Також ми вже підчищаємо кущі і самосіви в наших прибудинкових територіях. Додатково зразу ж за собою вивозимо гілля. На світлинах видно все, що ми позрізали, ми за собою забираємо. І от останній тиждень погода дозволяла, ми от декілька приписів отримали щодо провалу просідання брукованих доріжок. Буквально протягом 2 днів ми ці роботи виконали.
Крім того, комунальники комфортного дому розпочали пофарбування тих дитячих майданчиків, які на балансі у підприємства. Села громади теж повинні бути чистими та впорядкованими. В першу чергу, каже заступник директора департаменту інтеграції громад, дбають про дороги, по яких курсує комунальний транспорт.
Незважаючи на військовий стан, минулого року вдалося значно покращити ті ділянки, по яких рухається громадський комунальний транспорт. Зокрема, це село Вовчинець, тут де завершення маршруту 34 і дорога туди на Вовчинецькі гори.
Маємо село Колодіївка, тут було розворотне кільце, це вулиця Лесі Українки. Село Тисменичани, це також розворотне кільце.
Наразі, зауважує посадовець, є кілька ділянок, де потрібно провести капітальний ремонт.
Йде мова про найперше село Радча, це рух 59-го маршруту. Маємо село Кам'яне, рух 58-го, туди до хутору Мельники наразі защебенили, але є потреба в капітальному ремонті. Село Добровляни, вулиця Тараса Шевченка, Івана Франка, це центральна вулиця через село. Ну і село Хрипин-Черніїв, ділянка на вулиці Автоливмашівській. Знову ж таки, дорога, яка перебуває на ДП «Дорога Прикарпаття», Березівка, Братківці, відтінок Березівка, Липівка. І село Підлужжя, центральна вулиця, вулиця Шевченка.
У шести селах громади 80% доріг заасфальтовані, і вони потребують постійного поточного ремонту.
Наразі якби поточного ремонту просили би село Вовчинець. От кілька таких відтінків, це і вулиця Вовчинецька Потічна, Симоненка Патріарха, вулиця Шевченка, це позаду пам'ятного знака, село Крихівці, центральна 22 січня, ну і вулиця Виноградна.
Тротуари є у 15 селах громади, в 11 з них бруковані, у 4 – асфальтовані.
Потребують такого капітального ремонту, це частина тротуару в селах Тисменичани, Радча, поточного Вовчинець, а встановлення Березівка, Драгомирчани, Вовчинець, Підлужжя.
Велика кількість сіл подали заявки у програму «Бюджет участі», зокрема на асфальтування та облаштування тротуарів. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Такою була інформаційна доба на Прикарпатті. Зараз коротка перерва, а тоді продовжимо з подіями світу. Не перемикайте.